Багато автолюбителів, особливо ті, хто в радянські часи працював за кермом вантажівок, не дадуть збрехати, що в ті роки було не так вже й багато вантажної техніки, яка була полюблена серед водіїв. Однією з таких вантажівок і, мабуть, найпопулярнішою був ЗІЛ сто тридцять. Звісно, випускалися і інші марки вантажівок, але ЗІЛ сто тридцять був особливою технікою. Він користувався великою популярністю і любов'ю серед людей. Він був кращим за інші. Сьогодні поговоримо саме про нього, а точніше, чим відрізняється експортна версія ЗІЛ сто тридцять Т від тієї, що постачали на внутрішній ринок, і що в ній було краще або гірше. Трохи історії. Вантажівка ЗІЛ сто тридцять стала на конвеєр у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році на заводі імені Лихачова, який знаходиться в Москві. Практично з перших партій ці вантажівки швидко розходилися по країні. Його закуповували для сільського господарства, військової галузі, будівництва, а також використовували у побутових потребах. Завдяки великій популярності інженери почали випускати різні модифікації, серед яких була і експортна версія для постачання за кордон. Одна з таких моделей отримала позначення ЗІЛ сто тридцять Т. Вантажівку виготовляли спеціально для країн із жарким кліматом. Зовні вона майже не відрізнялася від звичайного ЗІЛ сто тридцять, який поставляли на внутрішній ринок, але в конструкції були певні зміни. Очевидно, що якщо машина використовувалася при високих температурах, то й матеріали обробки кабіни та інших частин повинні бути витривалішими до нагріву. Тому у експортній версії використовувалися термостійкі матеріали. Деталі та вузли вантажівки проходили ретельніший відбір перед установкою, що підвищувало надійність техніки. Двигун, встановлений на ЗІЛ сто тридцять, міг працювати при температурах від мінус десяти до плюс сорока п'яти градусів. Система охолодження була посиленою завдяки чотирирядному радіатору. Обладнання, освітлюючі прилади та електропроводка були виготовлені з урахуванням роботи в нестандартних умовах. Для комфорту водія в кабіні встановили вентилятор. Можливо, такі моделі і зустрічалися в ес ер ес ер. Якщо ви їздили на такій вантажівці або маєте якусь іншу інформацію, поділіться нею в коментарях.